Слава Ісусу! Теологія, вона заснована на Божому Слові. Тобто це справжня наука, яка повинна бути на першому місці. Для себе я вибрала фокусування на Слові Божому. Це запорука здоров'я, розуміння балансу. Тобто я пам'ятаю, що я створена Богом, я Боже творіння, я по Його подобі. Я не шукаю якогось атеїзму в своєму житті. Я обрала правильний шлях, і я не зрушу з цього шляху. Для мене це велика дорогоцінність. Кожен день вивчати Слово Боже. Це надзвичайно важливо в наш час, тому що сатана, він біснується. Щоб йому протистояти, мені потрібно глибоко пізнавати Боже Слово. Я маю ним жити, розповсюджувати Євангелія. Тоді в моєму житті буде присутній розум Христа, Божі заповіді. Це не просто якісь там правила, формальності, це дійсно Божа благодать, а благодать – це шлях до щастя. Шлях до щастя – це Боже Слово. Амінь, дорогоцінні.